Нам водій зробив каву. Таке перше бачу, водій робить каву. Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
Чим добре в горах, поки йдеш весь мокрий наскрізь стаєш. І той ледяной вітер сприймається як кондішн. Дуже приємно. Бо тяжко йти і дихати зовсім нічим було б. Десь тут дуже гриби пахнуть. Смачно. Десь є, але шукати не можна. Василь не дозволяє шукати гриби. Каже, що потім нас шукати, він не буде. Гриби буде, а нас не буде. Йдемо через ліс. Чекаємо на друге дихання всі. Бо тяжко йти. Такий крутенький підйомчик. Сказали всі йти тільки в одному напрямку. Обратної дороги не буде. Будемо лінійно тільки в одну сторону. Тільки вперед. І ще погрожували, що буде дуже крутий спуск во всіх смислах. І краєвид гарний, і дуже буде круто. Подивимось. Яка вже спіла, визріла. Та брусничка. В неї дуже багато вітамінчика С.
Люди вже купу грибів позбирали. Я жодного не знайшла. Не знайшла тільки поганки. Шкода. Так хотілося грибочок знайти. Може, ще пощастить.
Пошукали грибочки, але не знайшли нічого. А зараз будемо чопати от туди на саму вершину, а потім вже, нам казали, то починається щось круте. Ну, побачимо, що там буде. Йдемо тихесенько собі, розтягуємося дуже далеко. Але то є плюс, що ми не поспішаємо. Дуже тяжкий підйомчик. Кажу, то треба цю гору назвати якось актуальніше. Там гора Качалова, чи гора Тягнибок, чи гора Боже, більше не можу добити мене. Щось таке актуальненьке, свіженьке. Бо не відповідає дійсності. Ідеш, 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 ідеш. Ну, все як завжди. Завжди, коли починаємо спускатися, йти обратно, завжди розтягуємося. І це значить, що я лишаюсь у лісі, ну, якби я одна пішла вроді того. Я йду, слухаю тишу. Десь пташка співає. То дуже приємне відчуття. Нібито ти у лісі сам. Ідеш собі. По вершині ще чопаємо. Забрались на вершину. І тут ліс такий. Ліс великий. На самій верхоті. Ось знов підйомчик. Тільки хотіла сказати, що, мабуть, вже зараз спуск. Ага. Ну, надія є, що спуск буде все ж таки сьогодні. Так що далі йдемо. Ну, підйом трішки швидше. Друге дихання. Щось біжить, щось чорненьке. Бачите, бачите, щось більше, велике. Ой, миша, що це? Ох ти ж, блін, це мишка, це мишка, мишка. Це мишенятко. Боже, яке воно маленьке.
Боже, воно маленьке, це мишеня. О, що там? Тікає, тікає. О, все, знайшла свою норку. Спускаємось. Шукаємо краєвид для другого фото. Бо у нас вже було дві вершини. Друга гора вже була, ми відпочили. Зараз так тихесенько підемо вниз. Йдемо трішки, спускаємось. Така у нас дорога. Мабуть, що то і є та жесть обіцяна. Складно, але не дуже. Хоча б доща нема. От якщо б дощ йшов до того, то було б, звісно, жуть. А так, можна йти.
Щось тріщить у лісі. Що то? О Боже, то собака. Ой. А, вона возле баги того бігає. Все зрозуміло. Це я відійшла від групи, пішла шукати грибочок. Зову його, зову, хожу, кричу: грибочок, грибочок. А він не хоче до мене. Так, залишилось нам спускатися десь 2 кілометри. Ось туди ми йдемо, до церкви. Біля неї нас чекає автобус.